I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn, no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Uh. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck. Under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up.
Так, зараз у нас стає холодніше. Почав включати обігрів у Сонаті і чую, що з дефлекторів, ну, такий неприємний запах. От, пару годин поїздити з цим запахом, навіть голова починає боліти. Зараз заїду в базу автозвука, спитаю там у хлопців, може якусь там бомбочку чи ще якийсь засіб дадуть, щоб відчистити дефлектори ці, щоб позбутися цього неприємного запаху. Заодно поїду на мийку, відмию машину, ну і спробуємо цей засіб. Заодно й вам розкажу, як воно допомагає чи ні. А взагалі, думаю, придбати сюди щось типу е, нейтралізатора е, запахів електронного. Я колись користувався, ніби непогана річ, непогано запахи ці прибирає. Там вмикаєш його буквально, ну, хвилин десять і запахів немає в автомобілі. Тому зараз поїду, щось виберу і покажу вам, як воно працює, чи варто взагалі тратити гроші на це, чи треба вже, ну, якось професійно робити очистку цю. двісті тридцять одна. Ну що ж, заїхав я в базу автозвука, взяв я, народ, два засоба. Спитав у хлопців, що краще. Вони сказали, що найкращий засіб для цих справ – це очищувач Під брендом Step Up. Це, сказали вони, американський бренд, і засіб стопроцентно працює, але я його не придбав, тому що сам засіб коштує п'ятсот двадцять гривень, і окремо до нього ще й треба купувати оцю трубку, шланг цей за, там, не знаю, здається, двісті чи сімдесят гривень, чи щось таке. І я так подумав, що ну, майже вісімсот гривень на цей засіб. Мабуть, друзі, за такі гроші я його руками розберу і все відчищу нормально. Тому взяв я, сказав, що цей засіб мені не підійде, дуже дорогий. Попросив дати щось дешевше, але те, що добре беруть і гарне по відгукам. Ну, ось таких, такі засоби дали. Це у нас е, autolive. Ось такий засіб. Спробуємо його, я навіть не знаю, чотириста п'ятдесят мілілітрів і, здається, вартість його сто тридцять гривень. І ось такий я взяв. Остання була банка Novax, сказали, теж нормальний. Тут його п'ятсот п'ятдесят мілілітрів, теж ніби американський бренд. Вартість, здається, сто двадцять гривень, чи навіть сто десять, щось таке. Ну, ось такі два засоби я придбав. Не знаю навіть, спочатку якийсь один використаю, навіть не знаю який. Мабуть, ось цей. <laughs> А чому цей, навіть не знаю. Ну, добре, друзі, поїду зараз на мийку, відмию машину. Ну, мабуть, спочатку я спробую задути ці дефлектори. От, а потім відмию машину, приберу бруд, якщо щось е, забрудниться. Ну і подивимося результати, чи воно працює, чи не варто навіть тратити свій час та кошти на це. А я сьогодні е, не таксую, а займаюся своїми ремонтами, займаюся автомобілем і своїми справами. От давайте вам покажу частинку цієї роботи. Ось такий у нас сьогодні ремонт, скажімо, в полі, на колінці. Ось такий у нас є планшет, зараз вам покажу, на Windows. В чому проблема? Проблема в тому, що ось у нього ю ес бі роз'єм тут повинен бути, старий не працює, я його вже звідси достав, спробував там його відремонтувати, пересадити сам роз'єм, але виявилося, що там на самій платі всередині тріснуті були дорожки, тому довелося купити просто роз'єм разом з платою. От, клієнту цей планшет потрібен для роботи терміново, тому будемо отак міняти на колінці. Зараз заміню роз'єм і зразу відправляємо планшет клієнту. Отакий цікавий ремонт. Ну, як цікавий. Цікавого тут немає нічому, цікаве тут те, що він робиться от в таких умовах, цей ремонт. Так, знімаємо кришку. Ось наш е- Шлейф від ю ес бі роз'єму. Да, ось наш старий роз'єм. Я його вже звідси демонтував. І це беушний роз'єм, який я придбав, тому що планшет старенький дванадцятого року, новий такий уже не придбати. Тобто моя задача тільки взяти цей роз'єм і о, його поставити на місце. Закрутити, закрити кришку і положити собі в скарбничку двісті гривень. Ну, не знаю, може двісті гривень забагато для такого ремонту, але ну, враховуйте, що я трошки часу потратив, поїхав, придбав цей роз'єм разом з цією, з кусочком цієї платки. От, тому попросив двісті гривень за цей ремонт. Не знаю, багато, мало. Ну, для мене норм. Ось так от. Отак і живемо. Як можемо, так і заробляємо. Працюємо в таксі, ремонтуємо гаджети. Отаке життя, народ. Ну що ж, давайте поставимо сам роз'єм. Одною рукою буде незручно робити. Тут є замок під шлейф, його треба відкрити. Ось так. І просто вставити. Ось таким чином. Як бачите, нічого важкого немає. Тобто просто вставили і закрили сам замок. Ось так. Ну, звичайно, в нормальних умовах це робиться все там з пінцетом, все акуратно. Але, але, скажу вам так, якщо руки вміють, то можна і на колінці зробити. І от в мене навіть викрутки немає, мені треба два гвинта тут закрутити. Що ви думаєте, я не знайду, як їх закрутити? Звичайно, знайду. Швейцарський ніж, як завжди, мене знову виручає. Я зможу ним навіть е, закрутити ці гвинти. Не знаю, викрутки тут на ньому немає, здається. Але зможу обійтися і тим, що є. Як бачите, прекрасно все закручується. Ніж просто бомбезний. Мені його подарували. Ну, такий, дивлюсь, ніби ніж і не вартий уваги. Але скільки раз він мене виручав, його нагостриш, він дуже довго гострий. Блін, ріже все підряд. Ну, Швейцарія є Швейцарія. Ось так ми полагодили наш роз'єм. Можемо тепер закривати назад кришку. Так, перевіримо, щоб у нас все було на місці, все під'єднано, щоб нічого ніде не виглядало. <clears throat> Ніби все норм. Да, всі замки у нас закриті, все нормально. Накидуємо кришку.
І тут є замки, просто фіксуємо таким чином. Ну, от і все. От і весь ремонт. І от наш гаджет знову з працюючим ю ес бі роз'ємом. Якось так. Ну що, погнали на мийку. Дякую. Митися я буду на е, мийці МОЙCAR, тому що вона, ну як, вона поряд у мене з домом. От. Не скажу, що це моя там улюблена мийка самообслуговування. Саме моя улюблена мийка — це ай сі ві. Ну, не знаю, може є щось краще, але я скажу так, от ай сі ві це просто топчик серед оцих мийок, тому що, ну, в них реально крута хімія, ти приїжджаєш на цю мийку, ну, бруд просто відлітає, піна дуже крута. От, е, якщо взяти ось МОЙCAR, е, то, ну, мені здається, вона набагато гірша і піна гіршої якості, а от саме ай сі ві це, ну, реально, народ. Хто не пробував, спробуйте цю мийку ай сі ві і просто зверніть увагу, що вам там безкоштовно надається ще, е, засоби для там очистки пластику, для того, щоб гуму начорнити, там, е, той самий, е, ароматизатор, все це безкоштовно дається, всім цим можна користуватися. Тому, народ, ви пишіть, може ви знаєте якісь там топові мийки, теж, е, класні. Ну, я із тих мийок, якими користуюсь, я можу сказати, що сама крута мийка обслуговування — це ай сі ві. МОЙCAR, ну не знаю. Ну так, ніби, ніби й непогано, але, але.
Так, в мене є ось така картка, мойcar. Не знаю, чи є на ній там кошти, чи ні. Якщо немає, закину двісті гривень, немає меншої купюри. От, і буду митися карткою. Ну, мені здається, карткою зручніше. Зарядив, потім там один раз приклав, двадцять гривень воно рахує. Ну, якби, не знаю. Мені здається, зручніше, чим потім бігати, міняти, якщо не вистачить. Добре, погнали. Почитав я інструкцію до цього засобу. О, написано, що треба о, зняти фільтр салону. От, треба трошки підготувати автомобіль до цієї процедури, тому зараз я, мабуть, зніму фільтр салона. Не знаю, де він тут на сонаті стоїть. Я так підозрюю, що під бардачком. Ніколи його навіть не доставав, не знаю. Зараз спробую знайти. Так. Зробимо ось так. Ось тут я бачу є фіксатор. О, як тут брудно. Тут ганчірка моя ще сюди не добралася. Ось є фіксатор. Я так розумію, знімається цей фіксатор. А далі ось отаким макаром все це знімається. Так, опускаємо його в самий низ. І десь тут повинен бути наш фільтр. Ось я бачу наш фільтр. Я так бачу зажим. Ось таким чином фільтр. Ой, який він брудний. Може, воняє, тому що фільтр вже не працює. Так, зараз ми його достанемо звідси.
Такий трошки брудненький, зараз я його, мабуть, трохи все-таки витрушу. От, так, тут ми все зробили, йдемо далі. Здається, вставив я максимально глибоко, як міг. Ну що ж, погнали. От збовтати забув. А збовтати, напевне, треба. Давайте ж збовтаємо, щоб потім ніхто не сказав, що ай, та ти ж сам лох не збовтав. Погнали. Ой, запахло. Запахло весною. Так. Залишимо трошки і сюди повставляємо. Якщо я правильно зрозумів, то треба і сюди вставляти. Ну, якось так. Навіть прикольно, скажу я вам. Погнали далі. Там у нас десь подушка безпеки. Що, не знаю, думаю, це не страшно. Так, ну десь половину я вже задув цієї штуки. Дуже незручно однією рукою. Ой, бачу, там он піна погнала, погнала піна з усіх щілин. Бачите, дую і піддуває піну. Все добре. Так, треба й сюди вставити. Не знаю, може воно й допоможе. Пахне приємно. Та як же ж тебе вставить? О, ніби знайшов цю лузу.
Так, якось так. О, погнало, бачу піну. Так, мабуть, хорош. Щось воно тут далеко не йде. Не так, як в інших. Так, тут у нас піна є, тут є, все. Залишилось тільки з лівої сторони. Чуєте, як все? Шкварчить. Машина шепче. Так, піду я з лівої сторони ще зроблю. Ну що ж, і тут все обробимо. Бачу піну. Так, уже майже не залишилося цього засобу. Ну що, буду вже додувати сюди рештки. Ну, вон, бачу піну. Ну, вже майже і закінчилось. Воно тут так добре нагнало.
Ставимо кришку на місце. Ух. Так, повертаємо наш салонний фільтр на місце і закриваємо це все кришкою. Ось і все. Так, тепер ми можемо повернути наш бардачок. Ось тут ми.
Так, ну що ж, цей засіб е, зі задачею справився на ура. От, навіть не очікував, я думав, що буде гірше. Е, ну, кому цікаво, е, що це за засіб, це Autolive е, Air Conditioner Cleaner F сто сорок сім. Тому, у кого є така проблема, неприємний запах, Оця штука вам допоможе. Так, другу банку я залишив на слідуючий раз, нема сенсу ще раз, тому що ну, і це їй вистачило. От. Якщо з'явиться запах знову, то вже спробую ту іншу банку, ну і розкажу вам, як вона. А оцим засобом я довольний, воно спрацювало. Тобто в мене була така штука, що особливо коли я перемикав режими, от, і ну, такий бувало різкий запах неприємний. Зараз цього немає, я зовсім не відчуваю цього запаху. Ну, пару днів покатаюся, вже цей запах і повернеться, але поки що я дуже задоволений. Засіб працює, кому треба, народ, можна брати за такі гроші, там він ще чи сто двадцять, чи сто тридцять гривень стоїть. Я вважаю, що просто супер. Так, ну що ж, машина у нас намита, пахне приємно, все відтер. Ну що, кайф, залишилось тільки заправитися, тому що у мене там три поділки по газу е- залишилося. Треба ще гривень на сімсот задутися, щоб хоч півбака було. Ну і можна завтра зранку виїжджати працювати на чистому автомобілі. Ну а на сьогодні все. Так, такий сьогодні вийшов день. Прозаймався своїми справами. Завтра вже буду працювати в таксі.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can